Український повітряний простір буде відкрито відразу після завершення війни та перемоги України над державою-терористом Росією, сказали в «Украерорусі». Кажуть, опублікований прогноз Євроконтролю зранку одинадцятого квітня, що обмеження на польоти над Україною зберігатимуться до дві тисячі двадцять дев'ятого року, базуються саме на поточній ситуації в авіаційній галузі та конфігурації маршрутів, але не враховує інших показників. Незважаючи на обставини форс-мажору, викликані військовою агресією Російської Федерації, Україна повноцінно готується до відновлення польотів у своєму повітряному просторі, додали в агентстві. Авіакриза в Україні почалася в середині лютого дві тисячі двадцять другого року через повідомлення про можливий напад Росії на Україну. Після російського вторгнення небо для цивільної авіації взагалі закрили. Виконавчий директор компанії Ryanair у березні минулого року пообіцяв, що вона стане першою авіакомпанією, яка повернеться в Україну.